Поради для автомобілістів у спеку. Друзі, вітаю вас на каналі. У спеку важливо забезпечити комфорт та безпеку в автомобілі. Дотримуйтесь простих порад, щоб уникнути перегріву та інших проблем. Регулярно перевіряйте рівень охолоджувальної рідини, використовуйте сонцезахисні шторки, паркуйте машину в тіні та не забувайте про воду. Друзі, а зараз детальніше я для вас підібрав поради щодо керування автомобілем у спеку. Ну і перше, паркування у затінку. Намагайтеся паркувати автомобіль у затінених місцях, щоб уникнути перегріву салону та деформації внутрішніх елементів. Використовуйте сонцезахисні шторки на лобовому та інших вікнах, щоб зменшити нагрівання салону. Провітрювання. Перед поїздкою обов'язково провітрюйте салон, щоб знизити температуру. Регулярно перевіряйте рівень та якість охолоджувальної рідини. Недостатній рівень може призвести до перегріву двигуна. Тиск у шинах. Перевіряйте тиск у шинах, оскільки спека може призвести до їх розширення. Брудний кузов автомобіля нагрівається на сонце більше, тому регулярно мийте автомобіль. Що стосовно кондиціонеру, вмикайте кондиціонер поступово, провітривши спочатку салон, та не допускайте різкого перепаду температур. До речі, така часта помилка: водій сідає в автомобіль і зразу вмикає кондиціонер. Це не зовсім правильно. Краще провітрити автомобіль, можна зразу відкрити всі двері, якщо є така змога, дивлячись, де ви припарковані. І потім вже тільки вмикайте кондиціонер, коли ви починаєте рух, коли закрили всі двері. Салонний фільтр. Слідкуйте за чистотою салонного фільтру, особливо при використанні кондиціонера. Ну і поради для водія та пасажирів. Забезпечуйте достатнє споживання води, щоб уникнути зневоднення. Одягайтесь у вільний світлий одяг з натуральної тканини, який добре пропускає повітря. Використовуйте сонцезахисні окуляри та головний убір, щоб захистити очі та голову від сонця. Ніколи не залишайте дітей та тварин у закритому автомобілі на сонці, навіть на короткий час. Це дуже важливо, бо дуже багато буває таких прикрих випадків, про які я навіть не хочу казати. Різкі маневри та гальмування можуть бути небезпечними у спеку. Уникайте подорожей у найспекотніші години дня. Дотримання цих простих порад допоможе вам уникнути неприємностей та насолоджуватися комфортною поїздкою у спеку. І, друзі, також хочеться сказати, щоб оці аерозольні балончики, там зажигалки і таке інше ніколи не кладіть десь на сонці. І також не кладіть на сонці в салоні звичайну пляшку з водою, тому що вона може працювати як лупа, і були інколи випадки, коли автомобіль просто пожежа виникала в автомобілі із-за цієї пластикової бутилки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і до зустрічі у нових відео.